Якщо ви вирішили використати якусь ефірну олійку, перше, що ви робите, берете її в руку і ставите собі запитання, для чого я буду її використовувати, з якою метою, яким методом я буду це використовувати і який мені потрібен для цього емульгатор. А можливо і не потрібен, тому що емульгатори використовуються не в усіх методах ароматерапії. Я сподіваюся, ви про них знаєте. Якщо ні, давайте мені знати в коментарях, і я знову і знову буду повертатись до цього запитання. Перед тим, як використовувати ефірну олійку вам чи будь-якому члену вашої родини, звичайно, треба провести тест на індивідуальну чутливість. І я сподіваюся, ви ці тести робите не тоді, коли вже починаєте використовувати, а тоді, коли ефірна олійка вперше потрапляє до вас додому. Ви перевіряєте, дегустуєте, знайомитесь з нею, знайомите з нею всіх членів своєї родини і спокійно берете собі її в арсенал. Ну і ще одне, про що ви обов'язково повинні згадати, звичайно, це про дозування. Для кого ви будете це використовувати, які дозування будуть безпечними, наприклад, для дитини або для людини старшого віку. Ви повинні добре знати властивості тієї чи іншої олійки, а можливо, в неї є протипокази для дітей або для людей з підвищеним тиском, чи з якимись особливостями, чи з якимись хронічними захворюваннями. Тому це ви маєте, звичайно, вивчити заздалегідь. Ну і тут ми не обговорюємо, і не вивчаємо, і не досліджуємо якість ефірних олій. Ви з цим маєте розібратися ще до покупки. Якщо ви не знаєте, як це робити, значить повертайтесь до мого випуску номер сімдесят два. Ви вивчаєте етикетку, що пише виробник, яку інформацію він передає споживачам, і тільки тоді приймаєте рішення, чи варто чи ні взагалі цю олійку купляти, витрачати гроші і мати з нею справу.